Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, що заважає нашим військовим знищити росіян, що наступають на Покровськ? Скажіть, допоможіть, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ? Все буде добре. Має відбутися Верховний суд над росіянами. Оцей Покровськ, Покровський напрямок. Дуже сильні втрати у рашистів. Вони там всі убиті. Повертається все страждання, сльози, все погане і лихе, що робили росіяни, повертається їм назад. І те, на що так довго чекали наші військові, прийде, прийде підтримка і допомога. Росія е, намагається вийти на якісь переговори. Їй дуже сильно необхідне перемир'я, переговори. От. Але вони не відбудуться, переговори. Заперечую весь негатив, убираю, руйную. Всі плани ворожі зруйновані. Всі таємні домовленості зруйновані, негатив. Убираю, двожу. Скажіть, чи є хоч щось, що заважає нашим військовим знищити рашистів на Покровському напрямку? І які плани у росіян щодо Покровська?
Ну, тут не на хвилину не можна зупинятись нашим військовим, ніякого перемир'я. Дуже сильно агресивно налаштовані росіяни. Вони будуть застосовувати зброю, можуть, коли міни забрасують великі території мінами, або хімічну зброю застосовувати можуть на цьому напрямку. Скажіть, допоможіть, що планують рашисти чинити найближчий час? Вони хочуть руйнацій, руйнувати будинки, руйнувати будівлі, сильні обстріли. Та будуть агресію чинити і підступні такі застосовувати зброю заборонену. Все буде добре. На Покровському напрямку військовим нашим має надійти необхідна зброя. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Одведіть, одверніть все погане, лихе, що чинять росіяни. І одведіть, одверніть від Покровська рашистів, тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, повбивають. Більше нема жодної перешкоди. Для наших військових надходиться необхідна зброя, підтримка. Закривається небо над нашими військовими. На Покровському напрямку міцний захист буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх військових України, цивільних людей. На Покровському напрямку одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю. Перекриваю міни, гранати, уламки, кулі, одведіть, одверніть і поверніть назад росіянам. Звідки їх запускають, хай їм назад там все впаде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, зруйнуйте повністю всю, всі плани рашистські, російські на Покровському напрямку. Абсолютний провал росіян, тікають, лякаються, більше немає зброї, більше немає чим наступати. І повністю знищена вся авіація Росії. Буде так і так є.
Відвертають, тікають, на які вічні тікають, лякаються. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть. Місто Суми, Сумська область, Курський напрямок, скажіть, допоможіть, що заважає знищити росіян, що обстрілюють місто Суми, Сумську область, наших військових на Курському напрямку. Що заважає знищити рашистів, російських найманців? Дуже страшно, сильно. Так, тут є загроза. Хочуть відімкнути повністю електрику і перекрити шлях. Скажіть, допоможіть вищі сили, що планують росіяни щодо е, наших військових на Курському напрямку, які будуть дії рашистів? Так, зараз сповільнять вони темп, як та вони відтягують час, тягнуть час, вони чекають, що має надійти якась їм зброя, підтримка. Рашисти тут понесуть великі втрати на Курському напрямку, великі втрати. І наші військові мають... Дуже цікаво, рашистам вигідно, щоб все було повільно. Повільно вони тягнуть, це їм іде на руку, щоб було повільно. Так їм треба. Заперечую весь негатив, убираю. Вони намагаються відтягувати час. Заперечую весь негатив, убираю, руйную. Всі плани рашистські зруйновані. Тікають. Відступають росіяни на, Покро... на Курському напрямку, тікають, відступають, більше не зможуть стояти, обстріли чинити не зможуть. Повністю знищена вся російська армія на Курському напрямку, вся авіація рашистська військова знищена, більше не мають змоги росіяни продовжувати обстріли. А також прошу вищі сили, допоможіть знищити усіх російських дронщиків, що керують Дронами, F P V дронами. Прошу, допоможіть, вищі сили, перекривайте. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Курському напрямку, <clears throat> в місті Суми, Сумській області. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть її їм назад, звідки вони її запускають, хай їм туди впаде, прямо на голову їм падає. Буде так і так є. Все буде гаразд. Тут вийшли карти. Ця територія, вона була, це була Україна. І вийшли карти, що все повертається. Уся територія повернеться. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть, захистіть, одведіть від наших людей, від військових українців у Сумській області, у містах Суми і на Курському напрямку захист міцний, одвожу від будинків, від наших людей всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі повертаю назад рашистам. Хай їм в голову летить їх нижче. Буде так і так є. І буде все сказане, здійснено, так буде. Зараз я хочу подивитися, що заважає, щоб відбулися обмін полоненими, щоб повернути наших полонених, військових, цивільних, наших людей, що тримає Росія у полоні, дітей, жінок, де б не тримали, що заважає повернути полонених, щоб відбулись обміни. Йдуть гарні перемовини і майже досягнуто, майже досягнуто було, але зараз у відчаї. Угу. Тут розмови йшли про дітей, що можуть їх повернути, обміняти. От, діти, щоб переїхали діти.
Зараз закрите це питання. Скажіть, допоможіть. Ну, завмерло. Але надалі продовжиться. І дуже сильно хочуть, підуть на зустріч, рашисти віддадуть дітей. Скажіть, допоможіть вищі сили, що відбувається, чи є загроза для полонених? Такого я не бачу, щоб прям е, е, можуть е, судити в, суд, в суду, а ще їм вони дорожать. Оці полонені – це зброя, це у рашистів їхня улюблена така, вони використовують шантаж, зброю, погрози тільки в, в голові. Зараз це дуже цінується рашистами, оці люди, що в полоні. Має бути все добре, мають повернути так. Це весно, весна. Причому йде от середина весни. Прошу вищі сили, допоможіть. Одведіть росіян від наших полоне... від наших українців, що в полоні, від військових, цивільних людей. Одведіть, одверніть рашистів. Відкриваються шляхи дороги на повернення дітей, цивільних, військових. Повертають без перешкод. Буде так і так є. Заперечую весь. Так. Мали бути обміни. Домовилися на березень, що мають бути обміни. Але зараз в березні вони зупинили, заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на обмін полоненими. Повертаються наші військові, цивільні люди, жінки, діти. Відкривається шлях на обмін. Більше росіяни не можуть їх тримати.
Відкривається шлях на обмін. Прошу вищі сили, захистіть усіх наших людей, цивільних, військових, що в полоні російському, захистіть і вдень, і вночі. Захист міцний. Буде так і так і є. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на обмін полоненими, щоб відбувся обмін усіх на усіх, щоб повернулись наші військові без перешкод. Відкриваються шляхи дороги, дорога на обмін легка і двері всі відкриті для наших людей. Повертають наших людей. Буде так і так є. Відбувається обмін без перешкод. Буде так. От, так що на цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі. Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, чи є загроза на найближчий час, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час, чи є загроза. Да, тут може бути напад на наші енергооб'єкти, на енергетику, так, і на промисловість. Вони хочуть нам економіку зірвати, щоб у нас не було грошей. Угу. От. І буде працювати, буде гучно, буде працювати наші військові дуже вправно, сильно працюють, все буде збито. І наші командувачі, от військові, вони знають про ці плани рашистські. Скажіть, допоможіть, чи є загроза для тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи загрожує щось життю на найближчий час?
Є загроза. Ой, є загроза. Е, такі вони будуть і по будинках, по цивільним людям влучать. Хочуть міста густо, де стоять будинки, гус, гус, високі будинки. Ну, це такі будуть вибирати. <clears throat> Може, так, є, є, що може бути поранення. Це я заперечую. Це я заперечую повністю. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів захистіть, цивільних людей захистіть. Плани є в них агресію чинити саме ще на свято, це може восьме березня, вони дуже готуються, і наші військові знають, що може бути сильні атаки. Нас будуть міцно захищати, нам будуть закривати небо. Хороші карти виходять. От, і ну, настільки може бути масштабні обстріли, що може уламками буде пошкоджено якісь будинки. Прошу вищі сили, захистіть, одведіть, одверніть від наших людей, від усіх, хто дивиться відео, військових, цивільних, побратимів, близьких людей, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Звідки вони його запускають, хай там воно на взльоті і вибухає. А також летить прямо в голову тому, хто дає наказ, хто придумує ці обстріли і хто здійснює ці обстріли, теж хай буде знищений, більше воювати не зможе ніколи. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, відкрийте. А ну, зараз хочу подивитися. Перекриваю. Відкрийте всі шляхи і дороги на надання зброї. Україні надається вся зброя необхідна для закриття неба, для деокупації нашої території на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. І більше ні, немає можливості у рашистів продовжувати війну. В росіян повністю знищена вся військова інфраструктура. Буде так і так є.
Буде захист міцний домівок і будинків наших людей. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Угу. От так. Все буде добре. Я дякую вам за увагу. Нагадую, три рази передивіться це відео, щоб був міцніший захист. От. Бережіться, дійсно, є загроза. Є загроза на ці три дні. Отак мені йде, що може бути обстріли і саме у міста. Ну і не тільки. Але все буде гаразд. Дякую за увагу і до зустрічі!